Астрологічний прогноз 1 і 2 серпня. Блокіровки, зупинки, протистояння. Як це працює? Меркурій в опозиції до Сатурна. Ви звертаєтесь за якоюсь інформацією, вам її не дають. Ви просите, ну, щось вам розповісти, вам кажуть, не можна, заборонено. Або навпаки, у вас є якісь свої правила, якийсь регламент, а хтось до вас втручається, лізе зі своїм уставом в ваш монастир. От, це опозиція Меркурія до Сатурна. Рішення збалансувати, тобто не дуже сильно блокувати і не дуже слухатись цих якихось обмежень, шукати компроміс або взагалі відступати від свого наміру. Ну, або входити в повну сильну конфронтацію, сперечатися. Друга опозиція першого числа – протистояння Сонця і місяця, бажання наше і реальність. Наші бажання не совпадають з нашою реальністю, не співпадають, і ми бажаємо одного, а насправді воно є інше. Так, це може бути емоційний конфлікт, коли наші емоції не витримують реальності. Це вирішувати якось особливо не треба. Вважаю, що це повний місяць, він пройде там вже в середу, в четвер, ця емоційний всплеск, він якби пройде. Або якщо з цим працювати, то це означає усвідомити якісь свої бажання, які, ну, нереалістичні і реально не співпадають з нашою реальністю. Так чи інакше ці конфлікти, вони можуть виходити за рамки цих схем, які я описав, і в ці дні треба налаштуватися на те, щоб працювати з тим, до чого ви в конфлікті, працювати зі своїми опонентами. Навпаки, якщо ви, наприклад, знаходитесь на окупованих територіях і ваші опоненти – це система, яку Російська Федерація намагається влаштувати на окупованих територіях, то це може бути, ну, конфлікт з системою, в деяких випадках це може бути небезпечно, і краще цього конфлікту в ці дні уникнути. Дякую за увагу.